З перцем.
Та й буду.
Я думаю, ти побрикаєшся трошки. Ти ж маєш побрикатися по сценарію так.
Фу. Фу.
Ми не, для ді- ми не...
Фу.
Це нормально, ми не для, не для дітей, не для ідіотів показуємо це. Ми для дорослих людей показуємо виставу.
Та, та ми вже показуємо.
Ти словами треба сказати якось. Поставте цього стільця, нам пригодиться. Мотре, а станцюй для мене, Мотре. Які в тебе рамена широкі, Мотре.
Сука, хуясь, блядь, ти це зараз.
Ні, не знаю. Ти ж розрулі сама.
Блядь, іди сюди. У мене широкі. Блядь, пожалуйста, успокойся і грай.
Добре.
Успокойся і грай.
Дай мені поможу.
Хорошо, хорошо.
Я в жалобі за батьку.
Я прошу вибачення, за що я гроші заплатив? Ні, ну це нормально вообще.
Та помовч, дайте, дайте пограти!
Помовч! Я тебе сейчас помовчу!
Да!
Ви вообще підготовили? Ай!
Ти не, ти, не, ти не перебарщ?
Ви що? Ні, це херня, я визиваю міліцію.
Ти не перебарщ? Ти не перебарщ? Ну, словами можна сказати, ну, фізичне насильство це ж проти закону. Давай.
Давай. Продовжувати давай.
Давай.
Давай. Е-е-е.
Як будемо ділити хату?
Я не можу так грати.
Свічка. Фу.
Ой-ой-ой.
Вогонь.
Огонь, пожар! Пожар! Огонь! Огонь!
О, туши, туши, туши. Давай, туши. Лий воду, я зараз несу воду. Несу воду, де вода?
Воду! Вода?
Боже, воно далі горить. Боже.
Давай на поклон!
Стоп, хорошо. Стоп.